Вітаю всіх! Хочу зробити Вовчанський напрямок на січень місяць. Вовчанський напрямок, січень місяць, яка буде ситуація? Вовчанський напрямок, січень місяць, яка буде ситуація? Вовчанський напрямок, січень місяць, яка буде ситуація? Загальна. Давайте подивимось трошки. Ну, ви знаєте, непогано. Коментувати багато не буду, бо я не хочу. Україна досить цікаві моменти там робить. Слідкує за ситуацією. По небезпекам там вони трошки менші стають. Я здивована, але мені подобається. Більше я не буду казати, я вважаю, що вам не потрібно більше знати. Тепер наші ЗСУ, Вовчанський напрямок. Наші ЗСУ, Вовчанський напрямок. Наші ЗСУ, Вовчанський напрямок. Ну. Так, хитрі дії, які дають результат. Але колесо долі там по колу, то наших, то ми. Трошки важка ситуація, але вона має результат. На мій подив, результативність є. Це дуже добре, скажу чесно.